У спалахах своїх спогадів ви досі повертаєтесь до звуків пострілів та тремтіння землі під ногами від вибухів. Однак ще під час роботи воєнним кореспондентом ви віднайшли натхнення у величній книзі Олександри Давид Неель, що сповнила ваші думки світлом завдяки мудрим розповідям про східну філософію. І ось ви вже стоїте перед своїм редактором, вмовляючи його погодити для вас відрядження у Тибет для написання матеріалу про цю незвичайну жінку, глибоко в душі сподіваючись, що наприкінці подорожі ви здобудете внутрішній спокій. Неймовірну історію про подорож до забороненого міста Лхаса подарує усім бажаючим компактна, але така багата на захопливі деталі гра «Картавентура Лхаса», з правилами якої ми сьогодні і познайомимось. Настільна гра «Картавентура Лхаса», що є тільки першою частиною великої серії самостійних кооперативних пригод, розрахована на компанію від 1 до 6 гравців. Фактично, гра є дивовижною історією, і протягом партії ви щомиті будете розвивати її сюжет, відкриваючи дедалі нові можливості в художньому світі. Насправді, у коробочці з грою немає правил як таких, немає звичного буклета, а натомість є одна лише колода карт. Для початку гри все, що вам необхідно зробити, це взяти верхню карту і ознайомитись з її текстом. Адже саме вона і скерує вас під час приготувань та ознайомить із базовими видами дій та карт. Колода гри складається з 70 карт, які допоможуть вам пройти цю подорож до забороненого міста Лхаса геть різними шляхами. І саме вибраний вами шлях визначить, який із 5 можливих фіналів ви отримаєте. Під час гри головним вашим ресурсом стають монети. Саме вони будуть визначати успіх чи провал вашої подорожі. Щоразу витрачаючи або отримуючи монети, ви будете повертати відповідну карту, а верхнє число на ній буде вказувати поточну кількість монет. Щойно ви втратите усі монети, ви відразу програєте, однак отримаєте досвід у проходженні пригоди. Під час гри усі учасники спільно вирішують, які саме дії необхідно виконувати. Маючи декілька стартових локацій, ви з легкістю можете обрати один із варіантів дій на будь-якій карті. Наприклад, поговорити зі скромними моряками зі Шрі-Ланки або пошукати в архівах статтю про Олександру Давид Неель. Вибираючи кожну із таких дій, ви отримуєте вказівки, що саме потрібно зробити. Наприклад, просто перевернути цю карту або узяти карту із відповідним номером.
Такі дії зазвичай можна зустріти на картах із ось таким символом. Однак у колоді також є карти мапи, які розміщують на стіл відповідно до вказівок карт дій, або ж компасів, які вказують, які карти і куди ви повинні викласти для розширення вашої мапи дослідження і відкриття нових локацій. Вам завжди доступні усі карти, що є на полі, тож ви вільно можете вибирати дію на будь-якій із цих карт. Також у грі ви зможете зустріти предмети, особливі карти, які викладаються окремо і належать відразу усім гравцям. Або миттєві карти, які необхідно відразу розіграти згідно з вказівками на самих картах. Водночас саме ці карти найчастіше мають багато художнього тексту, який якнайбільше розвиватиме сюжет. Ну і звісно, що про деякі типи карт ми вам розповісти не можемо, адже це зіпсує вам враження від самостійного відкриття під час гри. Загалом гра Картавентура Lhasa схожа за атмосферою на книгу квест, для проходження якої ви гортатимете сторінки, щоб віднайти наслідки свого вибору. Враження схожі, однак завдяки ілюстрованим наочним картам і наявним ігровим механікам, ігроладно наслідки кожного вибору у Картавентурі віднайти значно легше, що краще заглиблює вас до самої історії. Тож під час гри учасники повністю слідують указівкам на самих картах, заглиблюючись у свою подорож і розвиваючи сюжет до моменту, доки вони або не закінчать гру, знайшовши останню карту для одного із варіантів проходження. До речі, під час гри ви також можете зустріти карти із символом ключів чи замків. Ці карти будуть змінювати ваші повторні мандри сюжетом гри Картавентура Лхаса. Тож, навіть маючи однаковий набір компонентів, ваші партії будуть відрізнятись одна від одної. Якщо вам все ж вдасться пройти гру Картавентура Лхаса п'ятьма різними способами, не поспішайте засмучуватись. Нехай ви вже усебічно ознайомились із шляхом дослідниці Олександри Давид Неель, однак у серії Картавентура на вас ще чекатимуть нові пригоди, в яких ви перенесетесь у часи вікінгів, що шукають нові землі, до американського штату Оклахома в часи ковбоїв, або й у добу піратів, що вирушають на пошуки скарбу. Варіантів дійсно безліч, і Geekach із часом локалізує усю серію ігор Картавентура. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, яка найяскравіша пригода траплялась вам у житті і чим саме вона вам запам'яталась. Поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!